Випадки, що я бачила, що людям потрібна допомога з боку жінкам, тому я осторонь не могла пройти.
Пані Альона нині разом з іншими двома десятками жінок навчалася самообороні. Хмельничанка, на щастя, не була жертвою кривдника, однак бачила це збоку. Каже, в умовах війни треба вміти себе захистити.
Дуже важливо вміти себе захищати. І коли наші чоловіки десь там на фронті захищають нас, ми маємо вміти захистити себе тут. І для мене є важливо бути впевненою. Я впевнена ти тоді, коли ти можеш себе дійсно захистити на фізичному рівні.
У межах кампанії «16 днів проти насильства» Хмельницькому організували безкоштовний майстер-клас із самооборони. Його проводять щорічно. У спортивно-культурному центрі «Плоскирів» уже втретє.
Була попередня реєстрація. Ми потім учасниць продзвонили, попередили про те, що вони мають з собою взяти спортивний одяг, зручне спортивне взуття. Така кількість людей, тому що саме таку кількість можемо прийняти в нашому закладі.
Захід відбувся у співпраці простору для жінок «Вільна» із патрульною поліцією області.
Буде трошечки лекція стосовно насильства, видів насильства, як з ними боротися, до яких сервісів можна звертатися. І майстер-клас по відпрацюванню самооборони. І також не тільки це буде самооборона, а й такі базові поняття, куди не ходити, з якої сторони нести сумочку, тобто повністю заходи безпеки для жінок в наш час.
Учасницям продемонстрували прийоми, які в разі потреби допоможуть вирватися із рук нападника.
Так.
Ось таким чином. Крок вперед.
Ага, зрозуміло.
Я вас прихвачую.
Тепер ви мене? Да.
Цією рукою можете прихвачувати і виривати в сторону.
Ось так?
Так, точно. І відводити руку в сторону, щоб вона вже нанесла заколот. Сьогодні одне заняття ми не, ну, на жаль, так сказати, не можемо зробити так, щоб підготовити жінку настільки, щоб вона змогла там перемогти в фізичній сутичці будь-кого, там, будь-якого нападника. Але виграти час, подавати якісь сигнали про допомогу, уникнути, втікти елементарно від сутички, це вже буде перемога.
Полісмени наголошують, уникнути фізичного насильства вдома можна лише вчасно відреагувавши на перші дзвіночки. Адже кривдник не одразу вдається до фізичної розправи, а зазвичай починає із психологічного тиску.
Дуже шкода, що до нас звертаються жінки, коли вже перейшло на фізичне чи сексуальне насильство. Як правильно, все починається з психологічного і з економічного. Тому, коли кривдник вчиняє якісь такі дії, починає ображати, принижувати нашу самооцінку, обмежувати наше спілкування з близькими, з родичами, контролювати повністю наш побут і наше життя, ми вже повинні розуміти, що це перші дзвіночки, що відбувається домашнє насильство.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.